Всім-всім вітаннячко на нашому каналі Життя Савлюків. І сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку Харківським ботанічним садом. Зараз все детально вам покажу і розповім. Бажаю вам приємної прогулянки разом з нами. Тут неймовірна краса весняного саду.
Звертаю вашу увагу, що територія саду відкрита щодня з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Вхід на територію вартує п'ятдесят гривень з дорослої людини і з дітей до чотирнадцяти років безкоштовний вхід. Якщо ви захочете зайти до оранжереї, яка працює з дев'ятої до десятої або з другої до третьої, то також треба буде сплатити вхід за квиток п'ятдесят гривень. Хочу відмітити, що це найстаріший ботанічний сад України. Мова йде про ботанічний сад Каразінського університету в місті Харкові. До-, дістатись до цього ботанічного саду найзручніше або трамваєм номер двадцять, або маршруткою сто дев'ятнадцять, яка йде до зупинки Ботанічний сад. Заснований ботанічний сад був у тисяча вісімсот четвертому році Василем Назаровичем Каразіним, засновником того ж самого Харківського університету. Це один із найстаріших ботанічних садів в Україні. Прогулюючись садом, можна побачити понад сорок видів екзотичних рослин. Умовно, територія поділена на верхню частину, яка виконана в англійському стилі, та нижню ботанічну частину. Стосовно оранжереї, це справжній тропічний рай. Тут можна побачити рідкісні види рослин, які потребують особливих умов для зростання. Але, на жаль, коли ми були, оранжерея була зачинена, тому ми туди не потрапили. Йдемо далі. Сад – це дійсно ідеальне місце для фотосесій, особливо популярні місця біля фонтанів та серед квітучих алей. Дуже багато людей, які фотографуються і залишають <laughs> на згадку всі моменти. Ми навіть тут зустріли свадьбу. Сад – це чудове місце для відпочинку. Тут можна насолодитися тишею, почитати книгу або просто помилуватися природою. Дійсно, незважаючи на <laughs> велику кількість людей в саду, можна спокійно побути в тиші і наодинці, якщо тобі це дійсно хочеться. З відкритих джерел я дізналася, що ботанічний сад пропонує не лише прогулянки, а й організовані екскурсії, фотосесії та освітні заходи. Екскурсії проводять з вівторка по четвер о дев'ятій, десятій, одинадцятій годині дня, а також о тринадцятій нуль нуль та чотирнадцятій нуль нуль і тільки виключно за попереднім записом. Телефон ви зможете знайти на сайті.
І це чудова нагода дізнатися більше про рослинний світ та зробити для себе незабутні фотографії. Як на мене, ботанічний сад Каразіна – це справжній куточок природи серед міста, адже тут час сповільнюється. Щойно ти заходиш за ворота, зникаєш із метушні, навколо лише шелест листя, спів птахів і запах свіжої зелені. Тут усе дихає спокоєм. Кожна алея веде до нових відкриттів. Яскраві півонії, старезні дерева, які пам'ятають ще студентів позаминулого століття, екзотичні кактуси і гінго, що мовчки спостерігає за людьми вже сотні років. Особливе враження справляє оранжерея, вологе повітря, тропічне листя, химерні квіти, ніби за секунду перенісся в джунглі. Це був момент, коли я зловила себе на думці: я вдома, де природа. Найбільше мене вразила тиша у великому місті. Знайти таку майже диво. Це місце, куди хочеться повертатись знову і знову. І не лише подивитись, а й відчути, як заспокоюється серце, як вирівнюється дихання, як легко стає на душі. Ботанічний сад не просто про рослини, це про рівновагу, про красу, яку ми зазвичай не помічаємо, і про те, як важливо іноді просто зупинитися і побути в тиші. Мені здається, якщо ви в пошуках місця, де можна втекти від міської метушні, перезавантажити думки та вдихнути справжнє зелене повітря, вам потрібно точно сюди. Для мене ботанічний сад Харківського національного університету імені Каразіна став неочікуваним відкриттям. Хоча я тут мільйон разів проходила повз, гуляла поряд, але ні разу туди не заходила, хоча багато також про нього чула. І дякую <laughs> всім, хто рекомендував відправитись в цей сад. Тут дійсно інший світ. Тут повітря пахне листям, а пташки щось щебечуть про свої ботанічні справи. Тут неймовірно гарно і затишно. Ось, наприклад, ця квітка для мене стала справжнім відкриттям. Я, правда, не роздивлялася таблички, коли для вас знімала відео, та й взагалі я про таблички забула назви, хоча коло кожної рослини можна знайти табличку, і мені дуже сподобалася ця рослина. Ми з родиною неспішно гуляли алеями, фотографували квіти, спостерігали за тваринками, білка, білками. Так, тут вони теж тусуються і насолоджуються моментом. А ще тут є оранжерея, як я вже й говорила, з тропічною вологістю, екзотичними рослинами і гігантськими листками та кактусами з іншої планети.
Зоопарк саме. Зоопарк впереді. Тож папа каже, я кажу, ні, сьогодні ми вже не підемо в зоопарк.
Да-да, до речі, цей ботанічний сад знаходиться поряд з Харківським зоопарком, який був відновлений, і там тваринки гуляють на відкритому просторі.
Дивись, тут риба живе. Водичка не дуже чиста, але гарна.
Дуже цікаво було, коли я підійшла фотографувати і знімати відео коло цього фонтана, людей майже не було. Але я не уявляю, звідки вони взялися. Тому прийшлось швиденько знімати, бо вистроїлась черга, а хтось навіть намагався потрапити в кадр. Тому ось така краса все ж таки є в місті, і тут все ж таки віє прохолодою, бо коли ми були на вулиці, було дуже-дуже тепло.